Доброго всім дня. Я дуже довго нічого не сказав на своєму каналі про операцію України в Курській області, туди на схід від кордонах від України, на цих областях. Але ми треба розуміти, що це Україна має це зробити для того, щоб обезпечити себе від цих варварських обстрілів прикордоння, яка ведеться з сторони московських, значить, бандитів, московських терористів. От, і там розказувати про якісь там страждання, от, так називаємих російських там мирних жителів, це лишнє, лишнє, абсолютно лишнє. Хоча, що я можу сказати, що там багато людей кажуть, о, то наші етнічні території, о, то етнічні території. Я згоден, то наші території, от, не є території етнічні, а є території державні. І це дуже важко ділити такі на такі, як ми беремо наші етнічні території і державні території України. Ми спиняємося на державних територіях України, ми не зачіпаємо наші етнічні території, тому що це дуже довга казочка може бути. Розумієте, багато було етнічних німецьких територій, звідки німці були виселені, і ці території передані Польщі. От, я не кажу вже багато етнічних територій поміж кругом, всередині Англії навіть, там, де Велш, там, де Шотландія, де Ірландія, які там етнічні території були англійські, англійці де були. Якщо брати американців навіть, то етнічні території кого там були? Індіанців, ну добре, вже пізніше, навіть коли дали їм вже там західну частину Сполучених Штатів, але все одно то було порушено. А території, які були відвойовані в Мексиці, хто такі мексиканці, це ж також були іспанська колонія. Ви розумієте, ці етнічні території, це я би навіть не заходив про це. Ж там Сурджа, це полк Сумського, сотня, дві сотні там було Сумського полку. І там наші... Звичайно, це можна розказувати. Звичайно, люди мають знати, що ці території, це українські етнічні території, які від нас похабно було забрані в часи Російської імперії.
І большевиками вони потім ще були ті території обрізані багато разів. Багато разів вони були обрізані і забрані, і вирівняні. Так, але то було в минулому. І треба прекрасно розуміти, що Україна в сьогоднішніх державних кордонах, вона має бути відновлена, це є українські державні кордони, і воно трошки різне, ніж українські етнічні кордони. Тому що якщо брати, будемо туди Перемишль, це наш теж етнічний кордон. Туди Холм, там Холмщина, це також наші етнічні кордони. Сюди Брест у Білорусі, наші етнічні кордони. Але в той же час сучасна Україна має трошки, якщо взяти туди Одеська область, туди Бессарабія українська, то ніяк не є українські етнічні території. Крим — це не є українська етнічна територія. Крим — це невід'ємна частина української держави, за які ми маємо боротися до кінця. Але то не є наші етнічні території. Так само Донецьк, так дуже відносно, то по етнічній території, і зараз це державні території. От, а ніяк не російські. От, а перед тим там були ногайські татари, яких пухнули звідти. Так, да? Ну, то не потрібно дивитися туди ніколи і не рахувати цей момент, де чиї етнічні території, що не можна зайти так до ручки. От. Що стосується, значить, теперішнього часу, у нас є державні кордони, і ми маємо ті державні кордони, в яких існує держава Україна, і Рашка, похабно напавши на Україну, вона окупувала ці території під якимись дурними, значить, такими термінами, від яких всі регочуть. Що можна почути, ні один із них не працює. От, ні один із них не працює. І ви розумієте, в чому справа? Дивіться, да, ущемлення якихось русскоговорящого населення, що там за це русскоговоряще населення? От, і чого вони до сих пір ще русскоговорящі, ніхто цього не знає. Ущемлення, уничтоження цей єдиної русской церкви бендеровцами, католиками теж. Таке я чув. О, це історична родина Росія, да, от, історична Росія. Яка там історична Росія у Вінниці чи в Полтаві, наприклад. Тут нонсенс, бред сивої кобили. О, області несправедливо передані Леніним Україні, як то Запорожська. Весь Юго-Запад був передан Україні Леніним. О, ну, бачите, то бред сивої кобили теж. От.
Далі, значит, о, мы один народ. Вообще, говорит, Богдан Хмельницкий письма писал об этом, но тоже бред сивой кобылы. Богдан Хмельницький, там ще б нагадав, що після лідникового періоду трава почала рости, там, де Москва була, то льод там був. От, і ці все, а Путін, він же сам ж по собі, він же слабообразований бандюк ленінградський з подворотні. І він підібрав кругом себе таку саму свору, таких самих бандюків, як він сам є. І це вони такі розкази розказують, розумієте? От. Один одному. І ну, мене ще завжди, завжди дивувало мене, чому це цей там якась академія їхніх великих наук є, і та академія їхніх великих наук, вона, значить, не зупинила божевільного і не розказала йому, що так же ж не може бути, розумієш? Тому що так не може бути. Ну, але що ми зробимо? Ми ж нічого зробити з цим не можемо, що це так у нього. Це називається Академія не Руська академія наук, а Академія божевільних наук. У главі з вожаком Путіном. Він самий головний учений. Там вже така. Бачите, що в них іде, як у них іде? У них все йде, там нема нічого доброго бути. Там завжди йде або цар, або, значить, імператор, як вони називають всія Русі. Потім большевики йдуть, Леніни, Сталіни, різні кровопійці, вампіри. Тепер Путін той такий самий. Бо вони там не можуть там мінятися, вони якщо попадає на той трон, то його або вбивають, якщо він якийсь трошки чуть-чуть реформатор чи що, або він там сидить до самого кінця. Йому мавзолеї строять, йому все це роблять, а потім його ногами вперед виносять, потім виносять з Ну, Ленін до сих пор ще стоїть у них в пам'ятниках і з площадях кругом, да. Да. <laughs> Я колись розказував, що в мене був приятель в Іванові, так, бо, і значить, щось ми з ним, і все, мені хотів в Канаду до мене приїхати, навіть подумав визов вислати, ну це ще було перед цим. Він таки лижами любив поговорив, він там депутат був, у нього там якась конна фабрика була, мені фільми показував, він на кониках катається, таки без кінця.
На лижах зимою їздив, в нього хата в нього в Івану, в Москві квартиру він купив, то таку. Ну, <laughs> такий вроді порядочний, але потім я зрозумів, що в нього в голові діч теж, то я його забив його телефон і всі. Ну, але тоді він розказував мені теж, я так здивувався, пам'ятаю, він казав мені адрес, казав мені, де це воно знаходиться. І я давай по тому адресу, там Совєтський район, тому Іван, Октябрьський район, Ленінський район. <laughs> Я ж здивувався, пам'ятаю, був така совєтська діч повністю, якої вже давно в Україні не було. Там такі. В Іваново так райони міські називаються, так, Ленінський, Совєтський, Октябрьський. Ну, бачу, у них це національне достояння, цей Льонін. Вони Льонін до сих пор живой у них. Тому в голові каша. Мене там з ними нічого не дивує, там просто нема з ким говорити. Просто нема з ким говорити. Ну, а так, значить, слава української зброї, вона дуже сильно залежить від постачань цієї зброї. І вся українська хоробрість українських воїнів, вона залежить від того, наскільки нам... Тому що наші президенти, скоріше всього, аж до цих пір всі вони були шістерками кремльовськими, московськими, і вони працювали скоріше на кремльовських, щоб час прийде, щоб кремльовським легше було захватити Україну без всяких проблем. Всі ці Кравчуки, Кучми, Януковичі, це безспорно. Безспорно. І тому вся воєнна промисловість була занедхана, просрана і нічого не залишилося майже від неї. Так, але про що я кажу? Ще що треба знати про це все? Що значить? <coughs> І тому, не дивлячись на ту всю нерішучість, значить, Заходу, якусь його сліпу віру, що от Путін побачить, що в нього шансів нема, він зупиниться і все піде назад стане, і все. Він нам допомагає, цей Захід, і без його допомоги, без його фінансової допомоги, без воєнної допомоги Україні була б вже клямка давно-давним. На що Путін розраховував? Путін не врахував. Путін не врахував, що він не знає не тільки України, він не знає і Заходу.
Ви розумієте, це сама основна помилка ленінградської шпани, пітерської шпани сама головна, бо вони весь світ бачили своїми очима. А в них в очах завжди, значить, це нахаб, нахабний нальот. І так, і він не розраховував на такий отпор, і він не розраховував на волю українського народу, що в Україні справді є народ. Не дивлячись часом на наївність нашого народу, але він тут є у нас в Україні, і українці – це нарід, це люди. А не тільки вожак зі стадом баранів чи зі стадом волков. Розумієте? В Україні є народ, і народ має свою думку, і кожен член, кожен українець має свою думку, і коли треба, українці добре вміють об'єднуватися. І вже коли є своя держава, не було своєї держави, воювали до упору вже 10, 15, 20 років після завоювання. А тут вже є своя держава, то це вже здолати Україну, здолати нас це вже не так легко. Це вже неможливо. Це вже з такою діаспорою на Заході, яка без кінця ходить тут і штовхає у спину уряди. От. Це неможливо, так. А я їду зараз у місцевий цей поліцію місцеву їду, бо вони, похоже, я піду на автобусі. Я думав не їхати туди, думав, знаєте, в мене нема такої нужди. Пенсію я ще не оформляв і а смисла тої пенсії оформляти. І відчуваєш себе старшим, коли пенсіонер якось так, то я не оформляв. Вже можна давно-давно її було оформляти, я щось не оформляв цієї пенсії. І так, ну це називається early, раніше піти на пенсію. Я вже, мабуть, не пішов. То я їду, бо вони хочуть, щоб я себе сам провірив на кримінальних рекордів, що нема. І, скоріше всього, я далі буду автобусик з дітьми водити, бо другого виходу нема, дружина поки працює. Бачиш, коли на молодій жінці женишся, то нема виходу. А кудись я думав подорожувати, думав купити трака, значить. Але знову ж, поки вона працює, то це трошки complicate, щоб що я буду. Вона буде працювати, а я що буду кругом ходити чи що. Оці всі роботи такі, які є, можна десь такі, о, як. Я не хочу їх брати, тому що в мене трошки не то здоров'я вже, значить. І я вже цей. О, це тут, о, оце вже я проїхав. Його дуже добре, прекрасно, що я проїхав. Молодець. Значить, подивимося ще тут. Visitor. О, є, окей.
От, і мене більше всього, значить, цікавить, і мені цікаво, чи ця війна з цими жертвами, з такими людськими, матеріальними, чи вона чогось навчить наш нарід, а чи нічого не навчить, значить. Дивіться, бо чи буде він більш обережніше ставитися і з більшою повагою, і з більшим, так сказати, відповідальністю перед своїм майбутнім, перед майбутнім своїх дітей. З більшим респектом, з повагою один до іншого, чи не буде, розумієте? Бо захищати кордони держави потрібно весь час, а потрібно, щоб було чим. Розумієте? Просрати весь совєтський потенціал воєнний, повністю просрати. А потім очима кліпати, значить, що це ми не знали, нас обманули, значить, там підписали щось таке. Що вони там підписали? О, ці всі Кучми з Кравчуками. От, і невідповідально ходити вибирати на вибори, наче це їх не стосується. Наче це ці чуваки з чувіхами не ними будуть же правити, і не грабити будуть, розумієте? Що саме більше мене забиває в цьому всьому. Це вже однозначно. Україна цю війну виграє, це однозначно. Тут вже питання, і Україна як держава збережеться також після цієї війни. О, ми хотіли, щоб це храм. Розумієте, що далі, о, скільки ми там будемо сидіти в Курській області. Та нема різниці, там взагалі сидіти навіть по-любому. Там люди з пропареними пропагандою мозгами. О, кремльов. Такі люди там Леніни ще стоять, ви розумієте? І на переховання, дивіться, у нас після Ленінів в Україні вже познімали, я не знаю, 30 років як назад, да? І більше, да? І ще багато людей з пропареними мозгами. А ці московіти навіть з сусідніх районів, у них же ж мозга то пропарені так кремльовськими пропагандою, що там їх треба, я не знаю, 30-40 років, щоб вони до тями прийшли. Ви розумієте? І вони потрібні, ці люди в Україні не потрібні, розумієте? Не потрібні зовсім. Я ще боюся, що робити з цими. <clears throat> Заберемо ми назад Донецьк, Донбас, туди Луганськ, це безспорно Крим. А скільки там є людей? То наші люди, звичайно. Наші люди, вони громадяни України, все ті, які. Але скільки серед них з отравленими мозгами, з отравленими пропагандою, значить, релігіозною московським патріархатом пропагандою. Скільки ще он до цих релігіозних є, бо навіть у нас на Вінницькому Поділлі, туди на Хмельницькому Поділлі, московський патріархат держить ще хвоста пістолетом і отравлює, скільки там отравлює мізки цим всім бабкам далі.
А ви уявляєте, а як там воно вже в цих Донецьках різних туди це все з цими, значить, Кримами. Що з тою масою людей робити, розумієте? Як вони, а ще були під окупацією все 10 років, розумієте, ще би далі став. Що це за, блядь, поц? Я пробачаюсь, я неправильне слово сказав. От. Стане на 5 метрів від попереднього автомобіля, стоїть і жує якусь халву зубами і не проїдеш коло нього. От. І така ситуація, ви розумієте, і сидиш і думаєш, що да, як їх перевиховувати, розумієш, чи їх взяти, як вони були в окупації, їм не потрібно давати виборчого права. Прийняти такий закон, що якщо був 10 років в окупації, то 10 років не маєш права ходити на вибори. А там зробити комендатури. Комендатури зробити, які б управлялися з центрального уряду, а не ці всі виборні місцеві. Бо вони виберуть знову якогось чорта там на місці. Ці всі бабки з дітками підуть совєтськими, ще 10 років прожили при окупації, їм розказували, що київський режим з євреєм Зеленським бомбили їх. І вони там що чорта виберуть знову якось. Це так само, як німців би пустити, значить, в 45-му році восени на вибори. Вони то вибрали всю партію нацистів, соціалістів, ви розумієте? Бо от люди так влаштовані. Коли їм пудрити мізки, чомусь, я не знаю чому, вони починають вірити в них. Ну, важне діло для демократії – це свобода слова, свобода преси, свобода віроісповідання. Це важні такі атрибути, де кожен сам за себе відповідає, кожен має відповідальність перед суспільством, а не чекає, що його погонять десь там вперед, а потім пряника йому дадуть сладкого. От. І так в Канаді також, да, в Канаді також. І бачиш, я на моїх очах, як ця Канада також помінялась дуже сильно. Так, ну добре. <laughs> Я це, якщо ви бачите ось оцей папірець, значить, це вони мене послали, це кожних 3 роки ти маєш, якщо ти хочеш возити дітей, Ти маєш йти до них, і вони будуть тебе провіряти на твій рекорд поліцейський. Ну, я вже не ходив. А це вже мені кажуть всі, що сходи, бо ми, кажуть, тебе не можемо взяти вже, каже, щоб ти на автобусі їздив з дітьми. Бо такий, каже, закон. Ну, я прийшов туди, значить, це поїхати 20 хвилин їхати, да? Я ж не знав. Бо я періодично вожу цей автобус вже з років 15, напевно. То вожу, то не я провіряв вже раз 5 себе на те, що я не бандит і що не цей. Нема в мене кримінальних правопорушень, не цей. Не, в тюрмі не сидів, нічого не вкрав, ні з ким не цей, не побився, ніде нічого не зробив. Зараз 5 себе провірив. Ой, це ж не безплатно, ну це таке. Ну, кожен раз вони щось себе видумують нове. То я пам'ятаю, що чорнилом вони печать пробували. А це я приїхав, значить, до них вже тепер, і папірець цей дала мені, каже, що ти маєш йти. І ти, значить, себе туди і зробити appointment на завтра. Без appointment а ти не можеш права приходити. А я був в тому році теж робив appointment и. А вони мені кажуть, ти можеш онлайн зробити цей criminal record. Я зробив. Заплатив 75 баксів, вони мені папірець вислали. А потім кажуть, це не в тої поліції ти зробив. Тут є Royal Mount Police, а ти маєш в Онтаріо OPP, Ontario Provincial Police в York Region робити в своєму. Ну, а діч, діч, така діч в цій Канаді теж з цими, що це прямо діч. Ну, вже я маю цей папірець і вже, <laughs> да, але вони вертають ці гроші, знаєш, вертають ці гроші, що ти нам заплатив. А мені в тому році, тому що я зробив свій criminal record в Royal Mountains. А Royal Mountains Police це щось таке security, щось таке. І там теж сказали, що в мене немає ніяких порушень, нічого. Но для цієї системи, що автобуси дітей водять, це значить, у них не йде воно хорошо, значить. Окей, так і та те, що на Теслі як поїхало без. І мені грошей не вернули. Так. А в цьому році, ну, я динамів цілий рік, я не ходив більше, все. А зараз мені дали цей папірець, щоб я зробив собі appointment, я попробую з цим папірцем піти показати, що я appointment ще не зробив, але я вже дуже близько до того, щоб appointment зробити і піти провіритися на це. На те, що я не бандит. <laughs> Подивлюся, чи це прокатить, чи не прокатить. Скільки воно тако може місяць, може 2 місяці, може 3 місяці динамити може. Мені цікаво. Такі тут порядки.